Мої вітання, друзі! Рад вас всіх знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні хочу зробити коротенький відеоогляд на ось цю зарядну станцію від торгової марки EcoFlow DELTA Pro. До речі, заодно хочу вам нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. І придбати дану зарядну станцію ви можете в нашому магазині. Посилання буде, як завжди, в описі до цього відео. І, до речі, якщо ви хочете побачити повноцінний відеоогляд з тестами на дану зарядну станцію, то переходьте по посиланню, яке буде ось тут вгорі. Ну а сьогодні буде швиденький огляд. І ще, друзі, саме ось ця зарядна станція, яку ви бачите, продається в нашому магазині зі знижкою, тому що в неї на корпусі є невеличкий дефект, а саме подряпини. Придбати ви її можете також по посиланню, яке буде ось тут внизу. Отож, починаємо огляд. Отже, друзі, EcoFlow DELTA Pro – це потужна зарядна станція, яка може повністю замінити генератор і забезпечити резервним живленням будинок, дачу або офіс. Ємність акумуляторної батареї 3600 Вт годин, а потужність станції номінальна 3600 Вт. І тут, друзі, прошу не плутати ємність акумуляторної батареї і її номінальну потужність, хоча цифри абсолютно однакові, проте мають різне значення. В пікові дана зарядна станція може видавати 7200 Вт. Тип батареї в зарядній станції літій залізофосфатний, а це означає те, що вона має ресурсну мінімум 3500 циклів заряд-розряд. І це близько 8-10 років постійного використання зарядної станції із невеличким зменшенням ємності акумуляторної батареї. Вага станції 45 кг, проте на ній є колеса, а також є телескопічна ручка, так що з переміщенням даної станції у вас не виникне ніяких проблем. DELTA Pro можна масштабувати. До однієї станції підключається ще дві додаткових акумуляторних батареї. Тоді сумарна ємність буде становити 10,8 кВт годин. Але найцікавіше починається тоді, коли таких станцій декілька. Через EcoFlow Smart Home Panel можна об'єднати до двох DELTA Pro і чотирьох додаткових акумуляторних батарей. Загальна ємність системи при цьому буде складати 25 кВт годин, а потужність понад 7 кВт на виході. Цікаво? На мій погляд, дуже цікаво. Цього вистачає, щоб заживити весь будинок – холодильник, освітлення, насос, телевізор, котел, пральну машину і навіть кондиціонер. І це можна вмикати не по черзі, а все одночасно. Тобто, фактично, це вже повноцінна домашня енергосистема, яка автоматично підхоплює живлення, коли в мережі зникає електрика.
DELTA Pro можна заряджати кількома способами. Від звичайної розетки – це до 1,8 кВт, від сонячних панелей 1600 Вт, від автомобіля або зарядної станції для електромобілів. А також можна робити це комбіновано, наприклад, від мережі і від сонця одночасно. Технологія Extreme дозволяє зарядити батарею з 0 до 80% приблизно за 1,5-2 години, що є дуже крутим показником для такої великої ємності. DELTA Pro – це готове рішення для резервного живлення. Під час відключення вона може живити холодильник, роутер, котел, світло, комп'ютер, все необхідне. Якщо інтегрувати її через Smart Home панель, вона автоматично буде вмикатися при знеструмленні, і ви навіть не помітите, що світло зникло. Тепер, друзі, декілька невеличких порад особисто від мене. Заряджайте зарядну станцію вночі. При двохзонному тарифі вночі, звісно, буде заряджати її дешевше, але це при тій умові, що вночі буде електроенергія. Якщо ж світло буде вимикатись 2 через 4 або через 6, то, звісно, що заряджайте тоді, коли буде електроенергія. Друге, комбінуйте зарядну станцію з сонячними панелями, але, скоріш за все, це підійде для власників приватних будинків. В квартирі можна, звісно, повісити на балконі, але це, мабуть, буде малоефективно. Третє. Контролюйте навантаження. Не вмикайте декілька потужних електроприладів одночасно. Четверте. Використовуйте додаток на телефон від EcoFlow. Це і дистанційне керування, і статистика, і режим економії. Вся потрібна інформація буде у вас в телефоні. П'яте. Не розряджайте зарядну станцію в нуль. Оптимальний рівень – це 20-80%. Продовжить життя ваші батареї. Друзі, буквально декілька слів про переваги саме цієї зарядної станції. Отже, DELTA Pro може розширювати свою ємність до 10,8 кВт годин за допомогою двох додаткових акумуляторних батарей. Або ж можна збільшити ємність до 25 кВт годин. Ну, це, звісно, в зв'язці з такою ж самою зарядною станцією і системою Smart Home Panel від EcoFlow. До переваг можна також віднести майже безшумну роботу на максимальних навантаженнях і відсутність будь-яких вихлопів при її потужності 3,6 кВт, це є повноцінною заміною якогось інверторного генератору. Наступна перевага – це акумуляторна батарея літій-залізофосфатна з величезним ресурсом, понад 3,5 тисячі циклів заряд-розряд. Можливість заряджати від кількох джерел одночасно, тобто дуже швидко заряджати від 0 до 100. І якщо навіть у вас немає в будинку електроенергії, ви її можете взяти, закинути в автомобіль і відвести на зарядну станцію для автомобілів, і там її зарядити через спеціальний порт. Ще одною перевагою даної зарядної станції є те, що її можна інтегрувати з розумним генератором від торгової марки EcoFlow. До речі, якщо ви не чули про цей генератор і нічого не знаєте про нього, то ось тут посилання вгорі, переходьте і ознайомлюйтесь, там повноцінний огляд разом з тестами. Ну і ще один плюсик в скарбничку даної зарядної станції – це повна мобільність, колеса, дисплей і керування з телефону.
EcoFlow DELTA Pro, друзі, це вже не просто зарядна станція, а модульна енергосистема для дому. Вона тиха, потужна і масштабована. І при цьому розумна. Підходить тим, хто хоче повністю контролювати своє живлення вдома, на дачі чи в дорозі. З DELTA Pro, друзі, ви реально можете бути незалежні від розеток і відключень, але є одна умова. Дану зарядну станцію потрібно підключати або до сонячних панелей, або до смарт-генератора від торгової марки EcoFlow. І тоді можна бути повністю автономними і незалежними. На цьому, друзі, у мене все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося, тож не забудьте вліпити йому вподобайку і підписатися на наш YouTube канал STORGOM. А також нагадую, якщо ви хочете придбати таку зарядну станцію або будь-яку іншу, ви це можете зробити в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання буде в описі до цього відео. Тож переходьте і купуйте те, що вам потрібне саме зараз. Бережіть себе, будьте енергонезалежними і до нових зустрічей. Па-па!